Уявіть собі, що світло – це не просто яскрава хвиля, що пробігає крізь кімнату, а справжнісінькі крихітні пакетики енергії, які називаються фотонами. Кожен фотон – це маленький космічний кур'єр, який летить зі швидкістю світла, доставляючи свою енергію з одного місця у інше. Що цікаво, що фотон не має спокійної маси. Якщо пояснювати простою мовою, його немає сенсу зважувати, коли він стоїть на місці, бо насправді фотон ніколи не стоїть. Він завжди рухається, і саме це дозволяє йому подорожувати неймовірно швидко. Але хоч у нього немає маси, він володіє енергією та імпульсом. Його енергія визначається частотою світла. Чим вища частота, тим більше енергії. Формула проста. Імпульс фотона теж не менш цікавий, він пов'язаний із його енергією ось так. Завдяки цьому фотон може передавати тиск світла. Так само світло може штовхати речі. Космічні зонди, наприклад, цим користуються. Вони ловлять фотони сонячного світла для того, щоб рухатись. Уяви собі маленький фотон як легку, невидиму кульку, що мчить із блискавичною швидкістю і передає свій поштовий пакет енергії будь-якій матерії, на яку натрапить. І хоча його не можна зважити на терезах, він справді робить роботу, змушуючи атоми рухатися, світло світитися і навіть змінювати орбіти космічних кораблів.